Молитва за переговорні процеси та захист України. Господи Всемогутній, Ти наша твердиня, наш захисник і Спаситель. Господи, Ти бачиш, як ведуться переговори між великими державами, як складаються плани, які можуть зашкодити нашій країні. Але ми знаємо, що жодна рада без Тебе не встоїть, і жодний задум без Твоєї волі не здійсниться. Тому ми сьогодні проголошуємо Твоє Слово над Україною. Хай розпадуться всі задуми ворогів, хай не здійсняться підступні плани, хай жодна темрява не здолає світло Твоєї правди. Господи, ми просимо, викрий усі таємні домовленості, які несуть зло нашій країні. Розвій усі підступні плани, які мають руйнувати, а не будувати. Постав Твоїх праведних людей на всіх рівнях влади та впливу, щоб голос істини був почутий. Нехай милість Твоя буде над Україною, і Твій мир запанує на нашій землі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти наш щит, Ти наша оборона, і в Тобі наша перемога. Благослови Україну, благослови кожного, хто молиться за неї. Нехай в нашій країні панує Твоя правда, Твоя любов і Твій мир. Благослови, Господи, тих, хто має владу впливати на долю України, представників України, Америки та Європи, які ухвалюють рішення. Господи, даруй їм мудрість Соломона, щоб вони керувалися не людськими амбіціями, а справедливістю, щоб вони боялися чинити зло і відстоювали Божу справедливість. Мужньо, як Давид, щоб не йшли на компроміси з брехнею та корупцією. Нехай Твоя рука, Господи, буде над ними, хай вони ухвалюють рішення, які служать миру і правді. Благослови їх, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.